Перше, не розчиняйся у ній. Тільки розпочались стосунки, багато хлопців одразу забувають про усе: про друзів, про хобі, спорт, роботу, амбіції, цілі тощо. Усе життя починає обертатись навколо неї. Ти повинен розуміти, що ти так дуже швидко втрачаєш свою особистість, і після цього лише питання часу, коли вона тебе зільє. Друге, не треба брати участь в змаганнях за неї. Є такі дівчата, які дуже полюбляють влаштовувати хороводи навколо себе серед прихильників. Наче історія у вас вже розпочалась. Дивишся, вона виставляє фото, як хтось подарував їй букет, чи виставляє сторіс, як хтось катає її на дорогій тачці. Завершуй цю історію одразу. Не може розібратись у своїх стосунках, якісь інші хлопці, колишні, якийсь колега з роботи не дає їй проходу. Це не для тебе, це у світі тварин. Перемога у такому змаганні ще гірша за поразку, тож просто не бери у цьому участь.